Прийшли три блондинки до ворот рая, тут же ж їх апостол Петро зустрічає, каже: "Так, дівчата, щоб ключі від рая получить, треба певний тест пройти. Я вам задам питаннячко, дасте відповідь". Ну, хорошо, перше питає, що таке Великдень? Вона каже: Ну як, ну індейку жарять, <laughs> каже, вся сім'я збирається. Ні-ні-ні, каже, не прокатує, пішла вон. Наступну питає: що таке Великдень? Та каже, ну там ёлку наряжають, подарки дарять, теж праздник такий класний. Ні-ні-ні, не прокатує. Третю, що таке Великдень? Ну, третя каже, був такий Ісус Христос, він: "О, хорошо, хорошо", начала говорити. І, ну, в нього ученики були, він їх збирав за столом і сказав їм: буде один із вас, каже, предасть мене. Нічого собі, ти хорошо, йдем. Ну, потім, каже, сад, вони в саду заснули, прийшли римляни, схватили його, в каземати посадили, потім на хресті розп'яли, він в шокі, да, ключі вже твої, ось-ось. І потім посадили його, каже, в гору, гору камнем закрили, і він там воскрес. Йо-майо, він їй ключі твої віддає. Вона: та я ще не дорозказувала. Потім же ж кожний Великдень відкривають ту гору, камінь прибирають. Він виходить, якщо тінь пада, то на 8 неділь продовжується зима. <laughs>